У Львівському інституті Міжрегіональної академії управління персоналом відбувся черговий 16-й випуск слухачів мовних курсів для військовослужбовців, звільнених у запас чи у відставку. Курси проводились за спільною програмою НАТО та Міністерства оборони України.
Британського уряду, якщо воно конкретно британське.
As for the results now or in general, we expect them to make a significant language gain. We look for two level improvement within that 400 hours.
Якщо говорити про результати загалом і конкретні результати, то ми очікуємо за ці 400 годин досить високий прорив. Ми очікуємо, що вони пройдуть через два мовних рівня.
The idea is that the language competency they achieve is enough for them to be able to work with the English language in Ukraine.
Ідея полягає в тому, щоб та компетенція, та мовна компетенція, яку здобудуть студенти, щоб її було достатньо для того, щоб вони могли з англійською мовою працювати в Україні.
Завдяки плідній співпраці Західного регіонального центру сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців з НАТО і Міністерства оборони України 14 осіб впродовж 4 місяців, а це 400 астрономічних годин, вивчали англійську мову. І завдячуючи інтенсивному курсу та наполегливості самих слухачів, усім були вручені сертифікати міжнародного зразку, які надають право вступу до будь-якого закордонного навчального закладу. А також з нагоди 15-річчя від дня створення центру Андрій Рой, директор, нагородив грамотами викладачів англійської мови Галину Фурман, Ірину Таврицьку та Світлану Ковалик і оголосив подяку старості групи Юрію Шалагіну.
У нас навчаються не лише представники Міністерства оборони України, але навчаються ще й представники, навчаються ще й прикордонники, навчаються ще представники внутрішніх військ, тобто всі військовослужбовці всіх, скажімо так, збройних угрупувань підрозділів. Що стосується ще цієї групи, рівень був високий, я вже сказав, що він був заданий на старті. Були підібрані, власне, такі військовослужбовці, які мали трішки вищий рівень знань. І вони успішно навчалися, і, як бачимо, задоволені і викладачі, задоволений і представник Британської ради, і задоволена і виконавчий менеджер проекту «Україна НАТО». Тобто я теж задоволений.
На церемонії випуску вітальними словами обмінялися з присутніми і виконуючий обов'язки начальника госпіталю полковник Любомир Прокопович, начальник групи виховної роботи Західного оперативного командування підполковник Богдан Степанків, директор Львівського центру зайнятості Василь Барилюк.
Ну, насправді, Співпраця між Західним регіональним центром перепідготовки і соціальної адаптації військовослужбовців і Львівським центром, обласним центром зайнятості діє давно. От. І зрозуміло, що люди, які перенавчаються, перекваліфіковуються, після того перед ними постає дилема, де прилаштувати ці свої знання і де їх примінити. Відповідно, вони в тому числі звертаються до центру зайнятості за допомогою, і ми стараємося максимально можливо надати сприяння у працевлаштуванні, відповідно вже до кваліфікації, яку вони здобули. Сьогодні в даному випадку це випуск слухачів, які 4 місяці навчалися на курсах англійської мови. Фактично вони вже якийсь базовий рівень знань був, зараз вони його вдосконалили. Відповідно, їм треба ще буде вдосконалювати обов'язково цей рівень знань постійно, для того, щоб володіти мовою. Але шанси працевлаштуватися в них явно виросли, тому що нині багато компаній, не тільки закордонних, які присутні на ринку України, але й українських компаній, вимагають при прийнятті знання мови в зв'язку з тим, що багато і програмних продуктів, в тому числі написані на іноземній мові.
Системна робота, яку проводить центр у сфері соціальної адаптації військовослужбовців, сприяє в успішності курсів та вільному володінні іноземною мовою його слухачів.
I want also.
Хочу привітати своїх колег з закінченням цього курсу, побажати їм всього найкращого, щоб в майбутньому знання цієї мови і те, що ми вивчили, їм допомогло.